Подякою людей після тої чи іншої пожежі. Це найвища, мабуть, цінність рятувальника. Просто подяка людей, яким ми допомогли.
Пан Сергій з дитинства мріяв стати рятувальником, щоб допомагати людям. Робота у нього доволі складна і небезпечна, особливо в умовах війни. Окрім пожеж у будинках та на полях доводиться ліквідовувати наслідки російських обстрілів.
Раніше ми, наприклад, ніколи не, ну, у нас не було такого, щоб ми десь виїжджали на ліквідацію надзвичайної ситуації там, після ракетних обстрілів. Це було для нас нове, це зрозуміло. Ми раніше виїжджали тільки в бойовому одязі, наприклад, зараз ми виїжджаємо в бронежилетах, в касках. Ну і трошки специфіка змінилася, бо буває таке, що є загроза повторного обстрілу, і ми не чекаємо, не ліквідувавши, ми маємо евакуюватися самі. Ну, але така у нас професія.
Напередодні професійного свята чоловік отримав першу у своєму житті відзнаку – за гасіння пожежі у реабілітаційному центрі на Хмельниччині. Йому з колегами вдалося зупинити вогонь та відвести від катастрофи. Свої нагороди за мужність отримали ще декілька десятків рятувальників Хмельниччини.
Ви обрали для себе нелегку професію. Ніколи не відомо, коли виникне надзвичайна ситуація – сьогодні, завтра чи ще колись. Але ви справляєтесь, ви завжди з'являєтесь там, де потрібно. Під час війни найбільше хіба ми бачимо вашу роботу. Я пам'ятаю кожну пожежу, кожну ліквідацію наслідків ракетних ударів по нашій області. І всюди ви справлялися.
Всім нам бажаю перемоги. Знаєте, кажуть, що вогонь, воду і мідні труби ніхто не може здолати. Я впевнений, що рятувальники можуть і вогонь, і воду, і мідні труби.
Окрім того, представники влади міста й області передали рятувальникам спецобладнання та сертифікати на купівлю спорядження, яке допоможе в роботі.
Вручається сертифікат на 50 тисяч гривень для покращення матеріально-технічної бази рятувальників Хмельниччини. Для вручення запрошується начальник головного управління.
Ви стоїте на сторожі збереження природних ресурсів, сьогодні в умовах війни стратегічних об'єктів, людського майна і, саме головне, людського життя.
А від духовенства отримали оберіг – ікону Пресвятої Богородиці.
Вони – воїни без зброї. З початку повномасштабного вторгнення ДСНСівці Хмельниччини усувають наслідки ракетних обстрілів, надають допомогу евакуйованим із зони бойових дій, а також розміновують деокуповані території. Наші надзвичайники знищили майже 51 тисячу боєприпасів в Чернігівській та Київській областях.
Я хочу вам подякувати всьому гарнізону за те, що з початку року вашими руками ліквідовано 1397 пожеж на території області. Врятовано 84 людини, із них шестеро дітей. Нашою групою піротехнічних робіт тільки на території Хмельницької області піднято та знищено 9197 вибухонебезпечних предметів. Час для святкування обов'язково настане, і він настане разом з нашою перемогою. Все буде Україна і слава Україні!
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.